Гуманітарна допомога постраждалим від російської агресії, а на коробках прізвища голови ОВА В'ячеслава Чауса та його заступника. Роздача таких пакунків на Чернігівщині викликала неоднозначну реакцію людей. Представництво партії «Слуга народу» в нашому регіоні на своїй сторінці в Фейсбуці опублікувало повідомлення про відкриття й гуманітарного центру в приміщенні клубу в Павлівці. На фото чиновник, заступник Чауса, чиє прізвище теж значиться як на пакунках, так і на вивісці. Тут же отримали коментар розгніваної мешканки села.
Я не можу зрозуміти, без таких яскравих вивісок, які майоріють здалека, фонд не зможе працювати? В той час, як по всій країні йде війна і люди познімали всі вивіски, ви ж робите все навпаки, а потім ще приплітаєте політику. Коли ви все це вішали, ви думали про безпеку людей чи дітей, які граються поряд на дитячому майданчику? Повітряна тривога лунає кожен день, тому не потрібно говорити, що вам не байдуже до людей. Як поставити вікна, які повибивало хвилею, то нікому, а рекламу повісити, то швиденько. Ганьба вам.
Такий же центр відкрили і в Чернігові. Люди біля нього обурюються, що на поширенні гуманітарної допомоги деякі політики почали робити власний піар, адже допомогу людям надає багато людей та організацій. Але наліпки з прізвищами політиків тільки в цьому випадку.
Це піар, це ми, мабуть, хоче показати наш голова ОДА, що він все, а інші нічого. Він не тільки державна йде допомога, закордонна йде допомога, і також багато людей, у котрих є можливість, вони теж допомагають в даній ситуації. Ситуація дуже складна в нашому місті.
Люди йдуть за цією гуманітарною допомогою не від гарного життя, і наклеювати туди наклейки, що ця допомога від твого імені, не є добре і нормально.
У тексті повідомлення «Слуги народу Чернігівщини» йдеться, що людям новий гуманітарний центр роздавав продуктові набори та ковдри від американської організації Global Empowerment Mission і ГО «Якість життя». Чи витрачали особисті кошти на придбання цих наборів В'ячеслав Чаус та Дмитро Іванов, чиї імена зазначені на коробках і вивісці гуманітарного центру, ми намагалися дізнатися в обох. На наші повідомлення вони не відповіли.